В одному із навчальних закладів міста Бурштина на Прикарпатті сьогодні провели день відкритих дверей для потенційних абітурієнтів. Майбутні студенти мали можливість познайомитись із вузом та викладачами, а також визначитись із вибором професії. На презентації вузу були присутні наші журналісти.
Вибір професії є одним із найважливіших рішень у житті. Аби абітурієнти могли визначитись із професією та обрати вуз собі до душі, навчальні заклади проводять дні відкритих дверей. Під час цих днів кожен вуз презентує свою матеріально-технічну базу, показує здобутки і розповідає про перспективи кар'єрного росту.
Ми вже активно почали працювати до вступної кампанії. Тому спільно з Галицьким районним центром зайнятості та Рогатинським районним центром зайнятості ми сьогодні проводимо День відкритих дверей для учнів загальноосвітніх шкіл Рогатинського та Галицького районів по профорієнтації. Найперше ми будемо наголошувати на питання, що стосується робітничих професій, а також спеціальностей, які ліцензовані в нашому навчальному закладі.
Абітурієнти уважно знайомляться із вузом.
Я вирішила завітати в цей коледж, адже я учениця дев'ятого класу і я маю наміри кудись поступати. І це, цей коледж близько біля нашого села, і я хотіла вир-, ну, заглянути, подивитися, як тут від-, ну, що тут відбувається, який він має вигляд.
А от Діана, хоч з професією ще не визначилась, проте плюси коледжу таки занотувала.
Мене дуже вразили кулінарні шедеври, особливо ці е, торти, е, також е, таланти дітей, як співають діти. Я вирішила завітати, подивитися на цей коледж і в майбутньому, може, я буду тут навчатися.
День відкритих дверей проводиться спільно із центром зайнятості.
Мета насамперед ознайомити нашу учнівську молодь про такий дивовижний світ професій за спеціальностями, які готують в цьому навчальному закладі. Тому що саме ці професії на сьогодні є дуже актуальними на ринку праці і в майбутньому, коли діти оприділяться із вибором професії, це їм допоможе.
Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.